Доброго дня, мої друзі! Ви на каналі Тінистий сад Надійки. І от ми сьогодні подивимося, як мій сад переживає цю зиму. Дуже непросту для рослин. Тому що, подивіться, вчора був льодяний дощ і все вкрите льодом, бачите? Всі рослини вкриті льодом. Ну, листочки, які залишилися, вони ось так попримерзало, все-все вкрите льодом. Сьогодні тридцять перше січня, вчора в нас лило дощ, замерзало прямо на нас. Не було взагалі, е, я переживала, що е, сьогодні передавали мороз, а сьогодні вже мінус вісім. Подивіться, що робиться, гляньте, які льодяні, да, замерші. Воно так красиво, але дуже погано для рослин. Все вкрите льодом, всі бруньки, все, бачите, як прям льодові такі, бачите, зальодянілі, тому що лив дощ і так цей дощ перетворювався. Гляньте, боже, воно то гарно. Але ж це у нас, от угадайте, що це за рослинка така? Лаванда. Лаванда, яка просто покрита льодом. І так все, все. Всі, кожна рослинка. У нас у мене троянда, яка зовсім не скинула листя, або їй там, мабуть, було тепло. Була вона під снігом, під шаром снігу, а тепер погляньте, вона вся заледеніла. І так, трошки присипала снігу, тут стояла вода. А так все. Ой, морознички мої, бачите, покриті льодом морозники. Під снігом вони якось виживали, але я боюся, що переживала, хотіла, просила, щоб, Боже, щоб пішов сніжок, бо на голу землю такий льодяний дощ дуже погано. Ну і кожна, як ви бачите, все-все покрите льодом. Щось вкрите, щось не вкрите. Тут ось троянда зовсім похилилася. Бачите, під вагою. Я її підпирала, але вона зовсім лягла. Ну, прийдеться обрізати. Ну, я і збиралася її обрізати. Але під такою, дивіться, сантиметровою льодяною коркою. Давайте роздивимося, да? Це для рослин дуже-дуже не ахті. Так, тут вже і не пройдеш із-за цієї <coughs> Троянди, яка просто лягла, бачите, лягла, хоча вона була і підперта, ну, опора слаба, під вагою, як ви бачите, троянда лягла. Я хочу її весною все ж таки обрізати, і сильно обрізати, щоб вона оновлювалася. Можливо, цвітіння не буде так багато. Ось так виглядає виноград. Подивіться, все покрито в льоду. І таке дзвенить аж. Рослинки. Ну, добре, що сніг. Льодний льод, а сніг трошечки збереже рослинки. У мене ж троянди не вкриті, да, пам'ятаєте? Тому будемо чекати весни. І от видно, да, що ось такі яскраво зелене листя, тому що воно було, тому що воно було все покрито, покрито снігом. Дивіться, як гарно зимувало от зараз в льодяній ковдрі троянда, тому що вона була вкрита снігом, їй було не холодно. І вона навіть листя не скинула. Да? От така красуня. Ой, руки замерзають. У нас вже десять градусів морозу. Якщо вчора було плюс п'ять вранці, то сьогодні мінус десять. Так, туєчка не стрижена, треба її підстригати, бачите? Покрито все льодяною коркою. І не знаю, коли розтане. От так. Ось так у нас лаванда взагалі цікава. Ніколи не скажеш, що це лаванда. Наші скачки температур. Тому виживають рослини самі найживучіші. Що там в тепличці, поняття не маю. Скажімо так. Тому що рослинки в тепличці у нас не можна подивитися. Я не, і не буду заглядувати для чогось. Вже весною загляну, щоб не раніше, раніше часу не переживати і не вже по факту буду дивитися, що вижило, що не вижило. Ось мої тут хвойнички стоять, а стоять хвойнички в мене тут прямо в горшечках, і нічого їм не стається, як ви бачите. Ну, а троянди, як ви бачите, не скинули листя, бо їм було тепло. Хоча і в нас мінус п'ятнадцять було, да? Але троянди були з листям. Зараз вже листя померзло. Сподіваюсь, воно само скине, бо не хочеться обдирати. Троянди такі витривалі рослинки дуже гарні. Ось так мій сад виглядає взимку.
Коли в нас голольот, все, вже сніжок пролітає, я дуже рада, він повинен вкрити рослини, може ж їм не так буде холодно під снігом. А ми, друзі, будемо чекати весни. Бо вже так замучились цим виключенням світла, що навіть прогулятися по морозу краще, ніж сидіти оце постійно без світла. У нас дуже-дуже мало світла. Вранці півтори години, вдень півтори години і вночі півтори години. Ось так. Тобто чотири-шість світ... годин світла є, вісімнадцять двадцять світла немає. <coughs> Тому бережіть себе, все буде Україна, а хай вас побереже. А рослинки переживуть такі несприятливі умови і що залишиться, з тим будемо працювати. До побачення, гарного дня! І трохи мого зимового саду, який стоїть, подивіться, в повній темноті. Світла немає, якось іще виживає. Хлорофітуми, бачите, листя свої втратили. Крину теж, ну, просто ждуть весни. Сподіваюся, і вони ще якось місяць-два витерплять. А тут більш-менш якось світло отримують від вікна. Ой, орхідейки. От орхідейки цвітуть. Їм не холод, ні, ні, не страшен. Вже друга почала буде цвісти, це, мабуть, розова. Ні, це біла, це біла так активно стала цвісти. Ці впереді покоя, ну вони теж цвіли, цвітуть постійно. Так, ну і підемо ще на одне вікно. Тут продовжує цвісти амариліс білий, який я років три назад привезла. Він, бачите, одна відцвілася, а тут друга зацвіла. Тобто він в цьому році аж дві видав. Такий красунчик продовжує цвісти. Ну, а збоку під ось такою лампою майже повній темряві стоять мої квіточки. Але цвітуть. Мабуть, ті лампи достатньо для мого, для моєї фуксії. Вона цвіте наперекор всім виключенням світла. Так, тут ось юки.
Вони під такою лампою невеличкою, бачите, і під це від акумулятора вона працює, бо велика лампа не працює при виключенні світла. Ну, доживають. Є рослини, що переживуть, є рослини, зрозуміло, що не переживуть. Пару горшків вже викинула. Ну і третя частина мого саду. Тут навіть, навіть квітне різдвяник. Вон такі гарні квіточки, дуже красивий сорт, дуже гарний, можливо, погано видно. Квітне потроху, не дуже сильно. Зовсім був позеленів мій батат, хоча він був, я брала фіолетовий, а зараз є зелений стоїть, ну, тому що світла немає. Я його сюди прийшлось під, від, принести сюди, щоб він хоч трохи, да, хоч трохи почав зеленіти, бо він просто був, став аж білий від недостатнього квітня. Ну, а от мої різдвяники, як ви бачите, квітнуть різні. Тут теж чекають весни. А це ніяк е, насіння. Не пам'ятаю, де взяла. Ось сюди посіяла, намочила, забула. Воно взяло, потім дивлюсь, щось коробочка стоїть. Відкрила, воно проросше. Посадила, але до сих пір не можу згадати, що ж це я де насобирала. Ну, вирішила подивитись, раз хоче жити, треба дати можливості. Так що ось такі сходи. Виживе, виживе, не виживе, не виживе. Ну, не, не пам'ятаю, що за рослинка, таке листячко. Хто це такий? Таке теж буває. Ну, ось так. Теж отак. Ой, щось в мене ось так. Цвіте, росте. Так що, мої друзі, бажаю вам миру, щоб ви вижили, вижили і не тільки вижили, були щасливі і здорові, раділи кожному дню. Ой, як, як монстера поплелась. Щоб вас радували ваші рідні, близькі, друзі. І гарного дня! Все буде Україна. Українців не переможуть. До побачення. Будь... Будьте щасливі!